Зробіть сумки з браком і продайте дешевше, все одно їх розберуть. Було дуже багато таких коментарів під відео, де я показала, як моя нова помічниця мені спортила всі боковинки. Дехто мені навіть писав, що нічого не помітно, і вони думали, що так і має бути. Але ви просто подивіться на ось це, як це жахливо виглядає, і як це має бути. Я б ніколи не зробила сумки з таким браком, бо, по-перше, мені соромно їх продавати, навіть якщо й дешевше. І по-друге, боковинок тоді було спорчено аж на десять сумочок, і мені це просто невигідно витратити свій час та багато інших матеріалів, шкіру на ці десять сумочок, щоб продати їх дешевше. Також були люди, які писали, що навіть не помітили, що не так, це ручна робота і все окей. Але я думаю, якщо ви платите п'ять-шість тисяч гривень, то це просто не рівень. Ви маєте отримати класну якісну річ, і вам би також не сподобався такий брак. Тому я краще витрачу декілька днів на те, щоб це переробити, вибачусь перед замовниками за затримку, але вони отримають класні гарні сумочки.